Мешканці селища Водяне досі не можуть оговтатись після обстрілу, який вчинили бойовики вісімнадцятого липня. Проросійські найманці вели вогонь із забороненої мінськими домовленостями зброї. Зокрема, гатили із стодвадцятиміліметрових мінометів. Місцева жителька Ліза розповідає подробиці трагедії, коли у неї на очах загинув її знайомий, а вона з донькою дивом врятувалися.
Не было ни свиста, ничего. Один только бух и все. Меня оглушило, я поворачиваюсь, столб дыма. И все, что я поняла, я не слышу. Понимаю, что подсознание, что рядом ребенок, а он спереди. Он меня толкает, мы упали. Я рукой закрыла ей так вот, получается, ну, темечко сюда, и все. Третий взрыв. Мы скатились сюда, и пока я нас туда тащила сюда, он тут, вон кровь лежит, и тут он лежал.
Поранення, те, що я бачила, це була перебита бедрена артерія осколковим пораненням. Ем, на жаль, реанімація не дала результату.